Які факти цікаві про українську кухню ти відкрила для себе останнім часом?
Не хочете їсти те, що є, а марципанів у нас немає.
Ти е, повертаєш українській кухні естетику.
Багато наїдку, але, можливо, це не те, що у нас з'являється на думці, коли ми кажемо про красиву, естетичну якусь картинку,
Які рецепти віднайшли найбільший відгук у аудиторії?
страви, які дають енергію і е, наїдок.
Що готували раніше в твоїй сім'ї, і, можливо, ти вже ці рецепти повторювала і публікувала в Інстаграмі?
І назву вергуни я вже дізналася пізніше.
Олена, привіт, рада тебе бачити. Дякую тобі, що доєдналася до проєкту. І поговоримо сьогодні з тобою про українську кухню та кулінарію. Останнім часом ти багато постиш в Інстаграмі українських рецептів, ти розповідаєш про українську кулінарію. Я розумію, що до цього ти, мабуть, вже цікавилася і українськими рецептами, але зараз, мабуть, глибше занурюєшся в історію української кухні. Тож хотілося б розпочати з того, які факти цікаві про українську кухню ти відкрила для себе останнім часом.
Привіт, Аліночко. Я дуже тобі вдячна за це запрошення, тому що я слідкую за твоїм проектом. Я дуже збагачуюся, переглядаючи відео з твоїми гостями, і мені надзвичайно приємно, це для мене честь бути серед запрошених. І щодо твого питання, щодо української кухні, так, звичайно, я вже трохи раніше цим питанням цікавилася, і я не можу сказати, знаєш, мені от для мене це запитання, воно таке символічне, тому що мені здається, що кожен українець, він трохи знає, <laughs> на смак точно знає про українську кухню. Просто ми в цьому живемо, це нас оточує, ми це вважаємо домашньою кухнею, те, що ми нас готували бабусі, готували мами, готували вдома, і це ніби воно, воно є, воно нікуди не дінеться. Хочеться дізнаватися про щось те, чого немає, те, що в інших країнах, те, що хочеться собі привезти, коли ти повертаєшся, наприклад, із відпустки, і постійно відкладаєш занурення у щось своє. І зараз досить такий час настав такого логічного занурення у своє, у своє рідне, і саме зараз я повернулася до цього, і я можу сказати, що а, Там така глибина і такі неочікувані відкриття, якими я дуже тішуся, якими я із задоволенням ділюся, і я бачу, як їх сприймають. І це мені, це мені дуже-дуже подобається, це мене мотивує продовжувати. Щодо відкриттів, я тобі можу сказати одразу, що перше, що я для себе зробила який висновок, коли ще дізнавалася про українську кухню пару років тому, але також відкладала десь це питання, тому що, знаєш, коли навколо так багато красивих страв, ти хочеш приготувати щось таке, таке інстаграмне, таке красиве. І коли мене питали, а чи буде в тебе українська кухня, я трошки думала, як же її представити? У нас дещо таке уявлення про українську кухню, а дещо мені здається, яке багато в чому стереотипне, можливо, нав'язане зовні, а стереотипне як щось таке просте, сільське, нецікаве, буденне. Але е, те, що я відкриваю для себе зараз, і це для мене е, така, знаєш, вау-новина. А те, що ми, про що ми ніколи, здається, не думали, те, що у нас вже не тільки були села завжди, у нас були міста, у нас були заможні люди, була еліта, і е, логічно припустити, що трошки меню могло різнитися, бути трошки іншим, ну не трошки, <laughs> можливо, а навіть а, досить іншим. І також, що ми могли також е, взаємодіяти з культурами з іншими країнами, отримувати інгредієнти кулінарні з інших країн, так як ми отримували е, прикраси, коралі, е, намистини, які завозили е, з інших країн для того, щоб робити наші прикраси. Так само могли завозитися якісь інгредієнти нетипові для нашого регіону. Чому я зараз про це кажу? Тому що один з останніх рецептів, який у мене був, називався «Марципани черкаські». І логічне запитання, мені здається, що ем, там один із компонентів – це мигдаль. Який мигдаль в Україні? А рецепт був взятий із книги, яка була випущена на початку двадцятого століття. Тобто, який мигдаль в Україні на початку двадцятого століття. А якщо подумати про те, що я вже сказала, про те, що до нас все-таки, ми не у вакуумі жили, ми, наші, наші предки, жили не у вакуумі. Тому, якщо нам завозили намистини, чому нам не завести мигдаль і чому хтось, хто міг також подорожувати, не міг надихнутися тим, як цей мигдаль подрібнити, приготувати і зробити десерт локальний, як ми розуміємо, з назви, і назвати його також марципаном, хоча це також не типова для України назва, але як я побачила потім в результаті у коментарях, у деяких сім'ях була приказка, що не хочете їсти те, що є, а марципанів у нас немає. Тут логічно також припустити, що ця приказка, вона пов'язана з тим, що колись були солодощі, панські такі солодощі, не для, не для селян, не для простого люду. І от ці панські солодощі увійшли, наприклад, у приказку. Чому ні? Я, я, я не етнограф, не дослідник, тобто я хочу це одразу окреслити, що а, я б хотіла, <laughs> можливо, варто почати, можливо, варто отримати ще одну вищу освіту. А, але я занурююсь у це з, з погляду мого власного досвіду і моєї власної зацікавленості, і мого бажання поділитися тим, що я для себе знаходжу. І от я можу робити припущення, можу їх висловлювати, і а, вони мають право на існування, мені здається.
Ти сказала про стереотипи, що існувала така думка, нібито українська кухня селянська виглядає неприглядно, а, якісь такі суміші а, незвичні для інших людей. І от я нещодавно почула, до речі, таку думку, що нібито Євген Клопотенко, відомий український кулінар, він повертає українській кухні секс. Так от мені здається, що ти е, повертаєш українській кухні естетику. Коли я дивлюся на світлини, які ти робиш з українськими стравами, ну, по-перше, це виглядає дуже апетитно, а по-друге, це дійсно виглядає естетично. І от я хотіла поговорити з тобою про візуальну складову української кухні. Що ти думаєш стосовно цього? І чи можеш розвінчати цей міф стосовно того, що українська кухня виглядає некрасиво? Ну, хто побачить твої світлини, то він точно переконається, що це абсолютно неправда.
Якщо ти відмітила для себе естетичну складову, то мені здається, що десь я трохи наблизилася до свого прагнення, до свого прагнення показати українські страви красивими, естетичними і, як зараз, ну, ми нікуди не дінемося від соцмереж, інстаграмними. Тому що одна, мені здається, один з таких пунктів, який зупиняє, і, можливо, мене зупиняв взятися за українську кухню, це якраз оце стереотипне уявлення про те, що, ну, що у нас таке все, варенички в маслі плавають, такий жирненький, там, наприклад, борщик, такий він багато наїдку, але, можливо, це не те, що у нас з'являється на думці, коли ми кажемо про красиву, естетичну якусь картинку з їжі. І от я подумала, що оскільки в мене вже є якийсь певний підхід до візуальної складової е, своїх страв, тому що я, коли я готую, я знаю, як вони будуть виглядати.
Тобто я вже уявляю, які вони будуть, як я їх буду, в чому я їх буду подавати і е, що е, буде на світлині, на якій вони будуть знаходитися. Я подумала, що в моїх силах спробувати показати ці страви так, як їх бачу я. Це не автентично, якщо казати про те, як це могло виглядати сто років тому, сто п'ятдесят років тому, тому що а, не було, можливо, такого антуражу, <laughs> так не фотографували. Всього цього не було, те, що зараз ми маємо. Е, мені здається, що сприйняття кухні, воно дещо таке просте, спрощене і дещо, можливо, шароварне. По-перше, це виходячи з того, що ми самі, коли нам кажуть українська кухня, напевно, думаємо про яких, якийсь обмежений перелік страв, які ми вважаємо українську кухню: борщ, вареники, сало, канапки <laughs> із салом. А, і, можливо, ще також сприйняття є дещо такої шароварщини в подачі, що це все повинно обов'язково бути там усе на скатертинах, вишитих, вишитих рушниках, в глечиках. І це я дуже люблю все це. Я люблю і глечики, і горщики, і вишиті рушники. Я дуже цим захопилася. І е, я бачу, що цим можна експериментувати, і навіть використовуючи, використовуючи це все, можна подавати і зображати це все досить сучасно, тому що у мене це все співіснує, на моїх світлинах це все співіснує. А те, що я хочу десь, можливо, додати, осучаснити, то я ще й е, пов'язане з цим хобі маю. Я почала вишивати, тому що перше, що я подумала, що мені треба вишити рушник, але щоб він був в кольоровій гамі мого е, візуального ряду, який у мене вже склався в Інстаграмі. Тому у мене, бачиш, таке ще пішов цікавий розвиток і ще більш заглиблення в нашу історію, в наше коріння.
Тобі вдається на тисячу відсотків і передати красу, і навіть передати, мені здається, смак, і заохотити а, свою аудиторію а, використовувати українську кухню, українські рецепти в повсякденному вжитку. Це дуже важливо. Як взагалі аудиторія реагує на твої рецепти і які рецепти віднайшли найбільший відгук у аудиторії?
Так, я тобі кажу про власні свої відкриття, що дуже логічно для української кухні є, по-перше, в стравах невелика кількість інгредієнтів, не в усіх, але у більшості, щоб це було швидко і просто. Є також, прослідковується, щоб від страви був такий хороший наїдок. <laughs> А, наприклад, якщо ми кажемо про козацький куліш, тому що його готували в козацьких походах, в військових походах, і треба було зготувати легко, швидко, в польових умовах, щоб нормально наїстися. Тому і це ж саме стосується страв, які готували в селах, тому що люди працювали, працювали важко. Тепер, мені здається, всі, всі вже немає ні в кого ілюзії, що це не важка праця, це дуже важка праця, і вона потребувала енергії. Тобто це страви, які дають енергію і е, наїдок, <laughs> як казала моя мама, бабуся, мама каже так зараз, щоб було тримніше, щоб я кажу, мама, що, що, щоб трималося довше, <laughs> у шлунку переварювалося довше.
Угу.
Mm-hmm. І от вона завжди каже, щоб було тримніше, треба там додати м'яса або там крупи. От, і е, я можу сказати, що страви, в які, в яких кілька інгредієнтів, люди бачать, що це просто, це дуже привертає увагу. Прості страви, просто там, наприклад, гриби з підливою, або страва з стручкової квасолі.
До речі, я готувала за твоїм рецептом гриби з підливою.
Так,
Дуже смачно.
мені приємно. А також страви абсолютно неочікувані, про які ніхто не чув, не знав, це мені дуже приємно, <laughs> тому що я сама, коли знаходжу їх, я просто, я на сьомому небі від того, що я це дізналася. І я дуже рада, що це відгукується людям, що їм цікаво, що вони також висловлюють своє здивування, свій захват тим, що вони бачать. І мені дуже приємно, що у нас така синергія відбувається, таке сприйняття в унісон, можна так сказати, естетичний унісон. Це рецепт, який також недавно опублікований, пінники, десерт зі збитих білків та фруктового пюре. Також пінники бувають не тільки фруктові, ще є кавові, ще є шоколадні. Це все мені також дуже цікаво, також планую приготувати і поділитися цими стравами.
Олена, а які страви ти вже готувала, можливо, по декілька разів, і тобі припали вони найбільше до душі?
Скажу, неочікувано для мене, мені дуже сподобалася шпундра, це страва з буряків та м'яса. А насправді це інгредієнти з борщу, які я люблю найбільше за все. Тому це дуже для мене логічно, що мені сподобалася саме ця страва. Я дуже люблю, наприклад, якщо говорити про борщ, той варіант борщу, де дуже багато буряків, не всі так люблять, я знаю. А, тому мені дуже смакує шпундра, яку це страва, як тушковане м'ясо з буряками, в яку додають, яка тушкується на буряковому квасі. Я його не робила ще, але думаю, що це ще попереду, тому що мені це цікаво, і я <laughs> думаю, що і, і, і там я спробую свої сили.
В сучасному варіанті, в сучасних рецептах замінюють лимонним соком, оцтом, вином, там варіантів маса. До речі, люди, коли бачать якісь українські рецепти, бачать якісь інгредієнти, які зараз, ну, такий рідкісний, який або треба самому зробити, або дуже-дуже постаратися і пошукати. Їх це лякає, вони думають, я не буду цього робити, але от сучасний варіант української кухні, він досить такий вільний, має вибір, можна замінювати осучаснювати рецепти, те, що я роблю, те, чим я ділюся зараз, додаю те, що може також смакувати там. А, так от, мені сподобалася це дуже страва, я її кілька разів готувала, я дуже-дуже велике задоволення від неї отримую, і навіть можу сказати, що якщо готувати не з вином, то і дитині також смакує. Виявляється, дитина любить буряки. <laughs> Отак. Також я кілька разів готувала вже згадані марципан. Люди вже повинні бігти дивитися, що ж це таке. І мені просто подобається такий тип випічки. І я можу сказати, що, до речі, марципани, те, що я знаходила, ті рецепти, які я знаходила, вони, це не єдиний рецепт, тому далі буде. І а, я впевнена, що мені і, і вони, і наступні рецепти також сподобаються, я буду повторювати, готувати. Чому марципани? А, до складу входить подрібнений мигдаль. Це не буквально ті марципани, які ми їздимо в Європу, смакуємо, не та маса мигдалева, така щільна, ні. А це просто хтось колись надихався, використовував подрібнений мигдаль в нашій кухні і називав ці страви марципанами. І тепер ми маємо такі, такі рецепти, які хочеться спробувати, якими хочеться поділитися.
Я, до речі, залишу посилання на профіль Олени в інфобоксі, ви зможете зайти, переглянути рецепти і щось, можливо, приготувати. І обов'язково відмічайте Олену, їй буде приємно. Скажи, будь ласка, що готували раніше в твоїй сім'ї і, можливо, ти вже ці рецепти повторювала і публікувала в Інстаграмі?
А, до речі, скажу, що готували не так багато, скажімо так, не роблячи акцент на те, що це українська кухня. А, і, ну так, звичайно, звичайно, борщ був, є <laughs> і буде, а, вареники були. А, до речі, бабуся робила крученики, я згадала це нещодавно, я ще їх не готувала, це, це ще буде. А, і також нещодавно я згадала про смаколики, які готувала моя мама. Це вергуни, а, смажені, смаколики з тіста, смаженого в великій кількості олії і Потім притрушуються цукровою пудрою, можна медом поливати, можна, мені здається, і корицею. Я, я притрушувала, мені було дуже смачно. В дитинстві пам'ятаю, що мама називала їх хрустики, і назву вергуни я вже дізналася пізніше. І коли я вже зараз ділилася рецептом, я назвала їх все-таки вергунами, тому що провівши опитування серед своїх знайомих і своїх рідних, я почула все-таки, що вергуни зустрічалися, ну, частіше, ніж там, наприклад, серед моїх знайомих, мої хрустики. Але мені потім у коментарях писали, по-перше, мені писали, що це дійсно десерт із дитинства, що це взагалі з дитинства згадується як най-найсмачніша річ. Ну, це правда, я також згадую так. І а, що це пробудило спогади дитячі, і назви, кожен там свою назву писав, як це в них в сім'ї називалося, дійсно по-різному. І а, коли мені присилали відео про те, що готували це для своєї родини, і я згадую, що я це пригадала і приготувала зараз для своєї мами, мені готувала, я приготувала зараз для своєї мами, для своєї родини. Мені присилають відео дівчата, які приготували це для своїх дітей, діти їдять, смакують, їм подобається. Мені так це гріє душу дійсно, і це те, що мене мотивує, те, що мене надихає продовжувати. І я дуже вдячна тому захопленню, в яке я так занурилася, і, і не хочу виринати.
Я бажаю тобі ще цікавіших і більших відкриттів в українській кухні і будемо чекати на нові рецепти. Дякую, що поділилася цією історією, тому що дійсно смаки – це такий простий і надійний спосіб повернути себе в приємні, занурити в такі хороші спогади, коли були мирні часи, коли сім'ї збиралися разом і коли в нас все було добре. І я вірю, що скоро знову настануть такі часи для нас.